Друзі, всім привіт! Нарешті до мене добрався цей тренд, ця тема з одноразками. Мені тут декілька подогнали різних там по формі і тому подібне. І вирішив я проекспериментувати, що в мене з ними вийде, що я придумаю. І, значить, получився в мене такий ліхтар компактний, малий, довготривалий. По розмірам він зовсім маленький. По висоті 55 мм, по товщині 22 мм, ну і по ширині 46 мм. Дуже компактний, дуже класний, дуже яскравий на дві лінзи. Тому хочу поділитися, як його зробити. І підрахуємо собівартість. І забігаючи наперед, значить, по тестам, дві лінзи світять 10 годин у мене вийшло на два акумулятори. Всередині два акумулятора по 650 мА. Значить, 5 годин яскраво, як з самого початку, і у цих 5 годин він світить дуже класно. І 5 годин він починає притухати потроху, потроху, потроху. І вже він там після 5 він ще світить, ну, теж таке світло для мене воно не корисне, він там сам собі освітлює. Тому мій експеримент завершився на 10 годинах. 10 годин – це те світло, яке ми можемо використовувати, яке нам буде з нього, ну, з нього буде якась користь. Значить, платка теж рідна стоїть, заряджає 500 міліампер, заряджається 3 години. Так, і що ще таке? Ага, і по собівартості. Значить, дивіться, дві лінзи ви в розпаковці бачили, я це вже демонстрував. Дві лінзи, ну, гривні по 3, мабуть, вони коштують. 6 гривень. Два світодіода. Ну, хай по 2,50 десь вони виходять. 5 плюс 6 – 11. І два вмикача. Ну, хай теж по 3 гривні. 11 плюс 6 – 17. І два резистора буде ще у нас там копійок по 50. 18 гривень. Ну, ось така собівартість. Якщо це все ви будете купляти у себе, В магазині десь в радіо, щоб з Китаю не чекати, то, звісно, воно це десь і в районі 60 може вийти гривень, тому я не рекомендую, якщо ми балакаємо про саме бюджетний, тому краще почекати з Китаю і заказати собі там, ну, навіть по 10 штук у цих, як я заказував, ще пригодиться, якщо у вас там не одна одноразка буде. Тому краще з Китаю і краще, звісно, за монети. Так, і тепер дивіться. Значить, що нам треба, я вже назвав. І краще використовувати ось отаку фірму. Тому, якщо у вас друзі ваші використовують таке, краще просіть, хай вони такими користуються, тому що це класно, вони якраз у ці лінзи дві, вони класно, чотенько входять у цю одноразочку, не треба, вони навіть не випадають. Це я вже так термоклеєм заклеїв пустоти, щоб туди, ну, ніякий мусор не попадав. Тому як ви вигадаєте це, це вже буде від вас залежати. Можна навіть нічого туди не заливати, ну, щоб якийсь хоч вигляд воно мало, а то воно некрасиво зовсім. Так, і тому дивіться, значить, поїхали, як все ж таки зробити такий ліхтар. А, до речі, ось як він працює. Два вимикача, хочемо один, по одному вмикаємо, хочемо два зразу. Все класно, все чудово, компактний, яскравий, бюджетний. Ну, досить класний. В кишені навіть може і загубитися. І, ну, він не важкий. До речі, можна ще обережно просверлити отвір і зробити або якийсь по типу брелочка, карабінчик повісити, або там якусь мотузку. Ну, то вже таке, кому як заманеться. Можна навіть і магніт там, якщо у вас є якийсь такий потужний, можна і магніт примагнічувати. Тому, ну і звісно, дивіться, по автономності, що я не назвав, це ж я 5 годин яскравого світла. Ну, це у мене ж дві лінзи я використовував одночасно. Тому якщо ви будете по одній використовувати, звісно, в два рази ще буде він у вас довше світити, і буде це 10 годин світла, ну, яке дійсно вам буде добре світити. А там уже він буде трошки притускнішати, ну, тим паче ще він у вас проробить дуже-дуже довго. Заряджається він після 10 годин роботи 3 години струмом 0,5 ампера.
Так, ну і все. Значить, дивіться, що потрібно. Резистори, дві лінзи, два діода. Можна підложечку до них використовувати. Ну, вони там не дуже гріються, тому я думаю, що не треба. Два вимикача. І резистори, дивіться, ми резисторами можемо ж ограничувати наш світлодіод. Тобто можна зробити один яскравіший, а один тускніше. Тому, ну, отут він так і є. Тут така задумка і була. Один вимикач буде, ну, на відео не дуже видно. Один буквально там трошки яскравіше, один трохи тускніше. Так, і дивіться, я, значить, на один ставив світлодіод резистор 5 Ом, там 5,1. А на другий я буду ставити 12 Ом. Так. Якщо вам треба ще якась яркість, і 5 Ом він у мене потужністю по 0,25 Вт розсіювання. Можна з запасом взяти 0,5. Ну, 0,5 не було в магазинах, тому взяв 0,25. Ну, він не дуже і гріється. Тому можна і такі використовувати 0,25 потужністю. Тим паче там всі ці підрахунки, що я проводив, все воно, ну, йому цьому світлодіоду так і треба. Розсіювання потужністю там 0,25, ну там десь 0, мабуть, 0,27, ну 0,25 нормально. Ну, з запасом, кажу, можна 0,5 потужністю взяти. Світодіоди я взяв, у мене там є і одноватні, ну я люблю те, щоб вони яскравіше. Трьохватні, класно, ярко світять. Так, і, до речі, треба ще буде взяти дрель, шурупокрут якийсь і свердло на 7 мм діаметром для того, щоб просверлити в корпусі ось такі отвори під вимикачі. Так, ну і поїхали збирати. Тут я трошки вже підготував. Хто не знає, як розбираються ці одноразки, значить, все просто. Витащили два акумулятори, я вже поставив. Зараз я середину витащу, покажу, що в мене там, як що підпаяно. Так, дивіться, підпаємо, звісно, паралельне з'єднання. Тут ще у нас така ось Нить нагрівальна, накалювальна, ну, нагрівальний елемент такий стоїть. Ми його видаляємо і від'єднуємо оцей зелений, о, господи, вибачте, на плату зелену глянув. Від'єднуємо голубий провід, він нам не потрібен. Плату цю, оцей датчик затяжки, він у нас буде використовуватися як плата заряду розряду акумулятору. Тобто він буде нам, він буде контролювати, він у нас десь заряджає до 4,2 вольта і розряджає десь 2,4-2,5 вольта. Вроді так повинно бути. Так, ось отак ми підпаяли все. Все чудовенько, гарненько. Далі оце нам штука вже не дуже потрібна. Корпус, звісно, цей залишаємо. Значить, дивіться, нам буде треба зробити зразу бажано отвори, і нам треба його трошки якось виміряти, щоб все воно нам добре влазило. Під акумулятори, дивіться, у нас тут акумулятори, ми їх коли заізолюємо, вони нам зразу буде упором служити, щоб там не термоклеїти, нічого не це, вони зразу буде упором нам служити для вимикачів. Тобто, щоб вони не провалювалися, бо бажано не 7 мм сверло, а десь 6,8. Ну, у мене тільки на 7 є, тому на 7 зробив, і акумулятори служать якраз упором для вимикачів. Так, і розрахувати треба, дивіться, той, що я казав, що сюди в корпус дуже класно влазять лінзи. Просто шикардос. Їх не треба не клеїти, вони дуже класно тут сидять. І нам треба виміряти таким чином, отвори зробити, щоб коли ми поставимо лінзи, поставимо, щоб вони якраз чітко до вимикача підходили. Якщо видно, може. Тому зараз я виміряю, тут я вже не пам'ятаю, скільки, зараз я виміряю і скажу, скільки вийшло. Так, ну і дивіться, десь від краю до центра вимикача буде у нас десь міліметрів 17 там виходить. Тому будемо виставляти і робити отвори. Зроблю, покажу, як це все там буде воно виглядати. І так, зробили отвори. Приблизно приміряємо.
Видно, що не доходить у нас, тому що сам же ще корпус. І приблизно проміряємо. Ну, все стає чудово. Так. Погнали далі. Ось. Поки ми це все не монтуємо. Далі наступний шаг. Збираємо схему. Так, це у нас на 12 Ом. Ось так. Це у нас на 5 Ом. Так, підпаюємо плюс до резистора тут, ну, ви не побачите, тут на них написано де плюс, де мінус, анод, катод. Зараз підпаяю, зберу все це докупи і покажу, що ми будемо, як ми будемо це все вставляти. Так, ну що, друзі, ось така схемка вийшла у мене. Мінус до мінуса, плюс до мінус, резистори. Через вмикач перевіряємо. Ось один, ось другий, два разом. Ну, не видно, один трошки яскравіший, оцей яскравіший, оцей не дуже. Ну, оцей один менше. Так що, так. І тепер залишається нам ще зараз все це заізолювати. Хто любить використовувати ізоленту, термостійку ізолентою, хто любить використовувати оці термоізоляцію, може використовувати термоізоляцію, одягати, прижигати. Я більш використовую ізоленту, тим паче тут з'єднувати її краще. І вона мені більше довіри, там я можу намотати стільки, скільки мені треба. Тепер що? Зараз все ізолюю і буду запхаю всередину, покажу, що там у мене вийшло. Так, друзі, все зібрав. Так це все виглядає всередині, заізольовано. Акумулятори у нас під порочкою такою служать. Все там воно нагрузки на ньому небагато, тому можна, я думаю, без проблем використовувати по цій схемі. Тепер ми Встановимо наші лінзи. Вони класно так в натяжечку стають. Класно, нічого не випадає. Клеїти не треба, все чудово. Все просто класно. Ну і ось такі у нас не дуже красиві технологічні наші отвори вийшли. Надо буде щось придумати, якось їх нам затермоклеїти може. <laughs> То на цьому я затермоклеїв. Ну, на нього такий не дуже естетичний вигляд він має. Ну, це так, пілотний проєкт перший, тому ось над цим теж можна щось проекспериментувати. Тому дивіться, ось такі ліхтарі, найбюджетніші, класні. До речі, так трошки розкажу. В тому році я купив ліхтар за 200 гривень, перепакував ще на акумулятори, поставив, щоб він хоча б не 40 хвилин світив, не 30-40 хвилин, а 4 години. Він, у мене там такий ручний ліхтарик. Він світив 4 години, ну тим паче 350 гривень вийшло. А тут у мене виходить, ну, 18 гривень, це смішно. І по світлу те ж саме, як і той видає. І такий самий автономний і класний. Тому рекомендую заморачуватися з такими виробами. Можна, до речі, накупити ще оцих світлодіодів красних, голубих, там, кому подобаються там оці красні штуки. Хтось ідеї для чогось собі возьме мою якусь. Тому пробуйте по моїй схемі, по моїй ідеї робити такі цікаві ліхтарі. Тому, якщо сподобалось, лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будуть іще там у мене якісь цікаві поробочки будуть по типу і цього, і по типу таких свічок. Це ще теж в проєкті. Тому підписуйтесь, щоб не загубити. Ну, а поки на все добре. До побачення.